Колишній чоловік співачки Sia влаштував гучний скандал. Він вимагає від зірки через суд захмарну суму щомісяця. Sia при цьому звинувачує колишнього у перегляді дитячого порно, а він її у наркозалежності. Поговоримо про те, що Margot Robbie може дістатись головна роль у рімейку фільму “Американський психопат”. Дженніфер Лопес зраджувала колишньому чоловікові. Знову переживають за стан здоров'я Кетрін Міддлтон. Кріс Еванс став батьком. Dove Кемерон та Damiano David заручені. Поговоримо про те, як Сідні Свіні ведуть до Оскару, і про багато-багато інших цікавих новин.
Друзі, всім величезний-величезний привіт! Мене звуть Марина, я щиро рада вітати вас на своєму каналі. Нагадаю, що на цьому каналі ми обговорюємо з вами найцікавіші події зі світу поп-культури, говоримо про темну сторону Голлівуду і обговорюємо життя зірок, яких знають у всьому світі. Сьогодні дайджест, сьогодні багато класних новин, тому якщо ви готові, то давайте розпочинати. Поїхали!
Margot Robbie може дістатися головна роль у рімейку фільму “Американський психопат”. Нагадаю, що в оригінальному фільмі Крістіан Бейл зіграв культового серійного вбивцю із Уолл-стріт Патріка Бейтмана, але кажуть, що у перезапуску головну роль зіграє саме Марго. Це повідомляє видання The Sun. Згідно з інсайдерською інформацією, йдеться про версію фільму зі зміною статі головного героя. Режисером фільму виступить Лука Гуаданьїно. Він охарактеризував проект як свіжу інтерпретацію відповідно до вимог нового часу. Очікується, що зйомки розпочнуться у середині 2026 року, хоча офіційно поки що не підтверджено ані кастингу, ні дати зйомок. Дуже цікаво, як би виглядала історія американського психопата саме з жіночої перспективи, чи змінилося б наше ставлення до насильства, якби головна героїня була жінкою. Як ви думаєте, чи не стала б така роль для Margot Robbie своєрідною метафорою? Після Барбі вона гратиме іншу крайність, жорстоку, неідеальну, божевільну жінку. Мені здається, що це вже буде абсолютно новий фільм, але було б цікаво подивитися. Що думаєте? Стан здоров'я Кетрін Міддлтон знову викликає побоювання. На нещодавному заході принцеса постійно торкалася живота, ніби відчувалася якась біль, а можливо, це все надумане, знову ж таки, це тільки здогадки. Також у соціальних мережах зараз віруситься відео, на якому Кейт Міддлтон на шпильках спускається із винищувача. Вона нещодавно, 2 жовтня, відвідала базу королівських військово-повітряних сил і вперше це зробила у ролі почесного королівського комодора авіації. Звання це принцеса отримала у серпні 2023 року. Як завжди, у Кетрін Міддлтон бездоганне почуття стилю, тому сподіватимемося, що з принцесою Уельською все добре, просто тримаю вас у курсі.
Rush, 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 rush.
А наступна новина одразу trigger warning. Поговоримо про співачку Сію, про те, що за безлад у неї зараз відбувається. Дуже дивна ситуація. Я нагадаю, що ось у цьому відео ми з вами розмовляли про те, що Sia подала на розлучення зі своїм уже другим чоловіком на ім'я Деніел Бернард ще у березні цього року, вказавши причиною розлучення непереборні розбіжності. Це класичне формулювання, постійно ми його зустрічаємо, коли зірки розлучаються. Нагадаю, що у них є дитина, невідомо було ім'я цієї дитини. Виявилося, що у них є син на ім'я Somersault Wonder Bernard на прізвисько Самі, якому на момент подачі документів на жовтень 25-го року приблизно 19 місяців. Так ось, у судових документах колишній чоловік Сії зажадав одноосібної юридичної опіки над їхнім однорічним сином Самі. Він стверджує, що Sia становить серйозну і безпосередню небезпеку для дитини, що мати непридатна і ненадійна, нібито через активну наркозалежність. Цитата. Sia невідповідальна і ненадійна мати, яка страждає від наркотичної залежності, що робить її нездатною забезпечити безпечний та стабільний догляд за Самі. Я єдиний надійний батько для нашої дитини. Я лікар, молодий, здоровий, без судимостей та проблем із залежностями. Йдеться у повідомленні. Деніел також вимагає, щоб Sia регулярно проходила тестування на заборонені речовини. Він просить обмежити її побачення з дитиною двогодинними візитами 3 рази на тиждень під наглядом. І Деніел просить встановити від Сії щомісячні аліменти у розмірі 250 тисяч доларів. У відповідь Sia відповіла, що жодних підстав для надання Деніелу повної опіки над сином немає, і звинуватила свого колишнього у тому, що він був об'єктом розслідування через підозру у зберіганні дитячої порнографії, і стверджує, що було виявлено ці підозрілі незаконні матеріали на жорсткому диску, який належав Бернарду. Співачка, яка зізналася у боротьбі із наркотичною залежністю 15 років тому, при цьому відкинула звинувачення, заявивши, що вона не вживає заборонені речовини вже понад 6 місяців. Каже, що неодноразово погоджувалася на тестування як для себе, так і для Дена, стверджуючи, що саме колишній чоловік відмовлявся регулярно проходити ці тестування. Вона акцентує увагу на тому, що вона проходить програму відновлення і що звинувачення її колишнього – це спроба надавити на її минулій залежності і виставити його як аргумент у суді на його користь. Взагалі, син був під опікою Сії ще з моменту оголошення про розлучення. Сталося це у березні 2025 року. При цьому Бернарда нічого не бентежило до моменту, коли не виникли вже фінансові суперечки. У документах колишній чоловік Сії зазначає, що вона нібито була госпіталізована на 2 тижні у вересні і начебто показники аналізів вказують на те, що у її крові є барбітурати та бензодіазепіни. Щодо дитячої порнографії, то Бернард заперечує свою причетність. Він стверджує, що Sia нібито підклала або сфабрикувала докази і що розслідування було закрите. Sia заявила, що у серпні колишньому чоловікові дозволили відвідувати сина лише під наглядом, оскільки він перебував під слідством, щоб обмежити його час на проведення разом із дитиною. Розслідування за цією справою вже закрите, і це начебто знімає занепокоєння Сії за безпеку їхнього сина при перебуванні із батьком. Sia просить про щомісячну підтримку з боку Бернарда у розмірі 77 245 доларів на місяць з боку колишнього. На даний момент немає висновків суду, які підтверджують або спростовують звинувачення у дитячій порнографії проти Бернарда. Розслідування згадується як закрите. Обидві сторони подають заяви до суду, які містять взаємні звинувачення. Вони кажуть, що іншій стороні довіряти не можна, тому ситуація дуже сильно заплутана. З огляду на те, що йдеться про справу з опікою над малолітньою дитиною, частина документів, звісно ж, може бути закритою або обмеженою до публіки, тому не факт, що ми дізнаємося якісь конкретні деталі. Проте ця ситуація – це справжнє пекло на всіх рівнях, і особисто для Сії, і для публічного сприйняття, і для судового процесу, тому що, з моєї точки зору, жодна сторона тут не виглядає чистою. Обидві заяви дуже сильно підривають довіру і роблять історію токсичною для всіх учасників. Найбільш шкода мені в цій ситуації, звісно ж, дитину. Багато хто сходиться у думці, що щомісячні аліменти у такому шаленому розмірі 250 тисяч доларів потрібні Деніалу саме задля того, аби продовжувати вести той розкішний спосіб життя, до якого він звик за час, проведений у шлюбі з заможньою багатою дружиною. Нагадаю, що у них разом була із Сією компанія під назвою Modern Medicine, яка спеціалізувалась на нетрадиційних методах лікування кетаміном, голками, звуком. І Деніал після розлучення з Сією залишився без джерела заробітку. Як ви думаєте, на чиїй стороні правда у цій історії? Хто має більше шансів отримати опіку над сином? Чи могла Sia дійсно подати такі звинувачення як стратегічний хід у боротьбі за аліменти, чи вона просто захищає дитину? Коротше, дуже брудна історія, тому що не зрозуміло, наскільки реально цей Бернард є збочинцем і чи його звинувачення про наркозалежність Сії перебільшені, тому мені дуже жаль дитину, і я переживаю, що буде з нею. Що думаєте? Пишіть у коментарях. Виявляється, Дженніфер Лопес зраджувала своєму колишньому. Нагадаю, що нещодавно Дженніфер Лопес виступала на шоу Говарда Стерна, це було 15 жовтня, і він у неї запитав: «Ти думаєш, що тебе справді кохали?» І вона відповіла: «Ні. Не те, що я не гідна кохання, це те, на що вони не здатні, у них цього немає». Нагадаю, що JLo була 4 рази заміжня, і вона пояснює, що отримувала від своїх партнерів усе матеріальне – будинки, обручки, шлюб, але відчуття щирої любові начебто вона не відчувала від них. Лопес також підкреслила, що частково проблема була в ній самій. Співачка додала на шоу, що тепер, пройшовши терапію та самоаналіз, вона почувається більш впевненою, самосвідомою і краще розуміє власні потреби у стосунках. Проте Оджані Ноа, це перший колишній чоловік Дженніфер Лопес, розповів, що Дженніфер Лопес зраджувала йому під час їхнього шлюбу після того, як вона заявила, що жоден із колишніх нібито ніколи по-справжньому її не любив. Ось що він написав, цитата: «Досить нас принижувати, досить принижувати мене, вдавати з себе жертву. Проблема не в нас, не в мені, проблема у тобі. Ти та, хто не змогла стриматись. Тебе кілька разів любили, ти була одружена 4 рази, і між тим у тебе було безліч відносин. У тебе були добрі стосунки. Наприклад, зі мною. Я дивовижна, любляча, чудова людина, чесний, вірний тобі, ніколи не брехав, ніколи не поводився погано, ніколи тобі не зраджував. Я був добрий до тебе, я надто хороший для тебе». Він розповів, що Дженніфер Лопес обрала славу, обрала багатство, і що Оджані навіть намагався зберегти шлюб після того, як співачка зрадила йому. Цитата: «Ось чому я покинув тебе, ось чому я розлучився з тобою. Скажи бодай раз правду, дай людям зрозуміти, що проблема у тобі, тобі має бути соромно, соромно за себе», написав Ноа у соціальних мережах. Нагадаю, що вони були одружені з 1997 по 1998 рік, тому мені дуже цікаво, що ви думаєте про Дженніфер Лопес, чи могла вона зраджувати. Мені здається, що Дженніфер Лопес дійсно зустрічала людей, які її любили, робили заради неї все, але інколи є люди, які цього просто не помічають. Питання, чи любила вона їх? Давайте про щось хороше, давайте блок коротеньких новин. За повідомленням інтернет-порталу TMZ, Кріс Еванс і його дружина Альба Баптіста вперше стали батьками. Вітаємо їх. Зважаючи на все, первісток пари народився минулої суботи у рідному для Еванса штаті Массачусетс. Дівчинку назвали Альма Грейс Баптіста Еванс, тому дівчинка отримала подвійне прізвище обох батьків Баптіста Еванс. Кріс і Альба одружилися у вересні 2023 року, тому вітаємо пару. Також у Емінема буде поповнення у сім'ї, його прийомна донька Алайна Скотт чекає на дитину. Нещодавно вона поділилася фото в соціальних мережах із животиком, який округлився, і розповіла, що скоро стане мамою дівчинки. Нагадаю, що для репера це вже другий онук. Минулого року, 14 березня, його рідна донечка Хейлі Джейд народила сина Еліота. Ми це обговорювали в одному з відео. Алайна та Хейлі виросли разом, вони завжди були дуже близькі, і тепер обидві доньки Емінема починають новий етап життя майже одночасно, підтримуючи одну одну. Тому вітаємо, чудова новина.
Це новина для любителів Гаррі Поттера. Том Фелтон підсвітив Empire State Building на честь свого дебюту на Бродвеї та, звісно ж, повернення до ролі Драко Малфоя у виставі «Гаррі Поттер і прокляте дитя». Для Тома Фелтона це важлива подія, тому що актор довго прагнув саме театрального визнання після кар'єри у кіно. Зелений – це колір Слизерина, колір, з яким Тома назавжди пов'язує історія. Дуже красиво Нью-Йорк засяяв зеленим завдяки Тому. Ну і, звичайно ж, я дуже рада за нього. Дуже символічно. Модель і донька Лайонела Річі Софія Річі чекає на другу дитину від свого чоловіка Еліота Грейнджа. Вітаємо їх із цією новиною. Тож родина готується до поповнення. Пара вже виховує доньку Елоїс, яка народилася у травні 2024 року. Для фанатів, для родини це, звісно ж, класна новина, дуже радісна новина після її першого материнського досвіду. Софія повідомила цю новину через Інстаграм 16 жовтня. У пості вона показала своє відображення в зеркалі, частково оголивши животик, і публічно показала свою вагітність. Вона відвідала шоу Vogue World 2025, яке відбулося 26 жовтня. Про це шоу є окремий випуск на каналі. Якщо цікаво, подивіться. Софія була у стильному образі, в темно-синьому пальто, злегка розстебнутому, аби було видно животик. В одному з інтерв'ю Софія згадувала, що материнство вже змінило її сприйняття себе, і вона казала, що донька зробила її більш впевненою без макіяжу. Я рада за неї, вона вміло поєднує різні ролі і мами, і бізнесвумен. Я думаю, що в них буде все добре. Не можу не згадати про те, що головна <laughs> традиційна дружина інстаграму Нара Сміт прийшла у форму за 2 тижні після народження четвертої дитини Лакі Блу Сміту. Донечку назвали Фауні Голден. Народилася вона 11 жовтня, ну а 24 жовтня вона вже поділилася фотографією з донькою. Було фото, на якому вона тримає новонароджену доньку, водночас демонструючи підтягнутий живіт. Вона була у лляних білосніжних штанах, укороченому светрі. І після цього фото у мережі почалися спекуляції про те, чи не використовувала вона сурогатне материнство. Багато хто засумнівався, як можна так швидко за 2 тижні повернутися у форму. А Нара ж підкреслила, що тіла жінок – це чиста магія і що її тіло було домом для 4 життів. Наші тіла трансформуються і розтягуються. Це фінальна стадія, наповнена благодаттю та уповільненням. Медіа все це підхопили, як приклад післяпологової форми, що у Нари Сміт все ідеально. Звісно, знімок у соціальних мережах не дає повної клінічної картини, тому що ми не знаємо, коли саме вона народила, який був у неї фізичний стан, який тип пологів. Чудово, що вона має такий вигляд. Проте давайте не будемо забувати, що кожне тіло індивідуальне і для когось ось така післяпологова форма за 2 тижні може бути досяжною, проте для більшості ні. В будь-якому випадку вітаємо, вже четверта дитина.
Стало відомо, що акторка Dove Кемерон та італійський рок-співак Damiano David заручені. Новина з'явилася 29 жовтня. Вона з'явилась після того, як Дав помітили з обручкою на лівій руці у Сіднеї у Австралії. Кажуть, що пара разом уже 2 роки. Ось нещодавно вони святкували другу річницю, тож заручини стали логічним наступним кроком. Поки немає офіційної заяви від самого Даміано або від Дав щодо дати весілля або деталей заручин. Не факт, що вони будуть. І також невідомо, чи ця обручка традиційна для заручин, чи просто подарунок на другу річницю пари. Джейкоб Елорді та Олівія Джейн Джанулі розлучилися. Вони були разом з 2021 року і, за даними джерел, 7 серпня все-таки пара нещодавно вирішила покінчити з цим, повідомило джерело виданню People і сказали, що це кінець. Після короткого воз'єднання у вересні 2025 року все-таки з'явилася інформація, що стосунки остаточно завершилися. А пара кілька разів офіційно і неофіційно розривала відносини, у них постійні гойдалки. Перший розрив був у серпні 2022 року, після того вони воз'єдналися в 23-му, потім були помічені разом у Італії, і останній розрив ось відбувся у серпні. Джейкоб зараз активно працює, у нього нові фільми, проекти. Можливо, це для піару, тому що скоро буде прем'єра Франкенштейну, можливо, просто їм взагалі не до цього, і особисте життя зараз заважає. Нагадаю, що Джанулі інфлюенсерка, вона донька відомих батьків, але на даний момент жодна зі сторін поки що не прокоментувала цю новини. Цікаво, чи будуть вони підтримувати дружні стосунки, чи повністю закриють цей розділ життя, поки що невідомо. І хочу показати кілька кадрів Джейкоба Елорді у ролі Франкенштейна. Просто знайте, що грим Джейкоба Елорді займав 6 годин, це тільки обличчя і руки, ну а покрити гримом тіло повністю займало 11 годин. І лише після цього він приступав до знімального процесу. Фільм, до речі, вийде вже на початку листопада, тому дуже-дуже цікаво подивитися на фінальний результат, плюс там буде Оскар, як він мені дуже подобається, ну такий фактурний чоловік, я не можу, такий красунчик, тому дуже чекаю, тому що це як мінімум має бути дуже красиво. Давайте поговоримо про Сідні Свіні. Вона знову з декольте. Останній вихід її, ну, дуже відвертий був, до речі, хоча сукня була максимально довгою, але, ну, ви самі розумієте. Проте тут уже Сідні Свіні з короткою стрижкою. Вона нещодавно відвідала показ фільму «Королева рингу», в якому зіграла колишню професійну боксерку Крісті Мартін. Захід відбувся у Лос-Анджелесі на кінофестивалі AFI. Нагадую, що протягом найближчих тижнів у прокат вийдуть два фільми із Сідні. Власне, у зв'язку з чим вона почала активніше знову ж з'являтися у інфопросторі. Це спортивна драма про Крісті, де Сідні Свіні набрала 30 фунтів м'язової маси у очікуванні Оскару. І також скоро виходить психологічний трилер під назвою «Служниця», І обидва фільми вона ще й продюсує через свою компанію 50-50. І ось вийшло інтерв'ю з Variety, які максимально розхвалювали Сідні Свіні. Вони дуже завзято розповідали, яка вона видатна акторка, що вона класно відчуває тренди. Ось кілька цитат із її інтерв'ю. На питання, чи відчуває вона себе у Голлівуді як звір у клітці, вона сказала: "У певному сенсі я дійсно звір у клітці. Акторська майстерність – це моє покликання. На знімальному майданчику я відчуваю свободу. Все інше не має значення". Також Сідні Свіні розповіла, що страждає від слави, сказала, що вона не любить цей весь шум довкола себе, але дуже класно розбирається у маркетингу. Цитата: "Вона круто розуміється на рекламі в мережах і нативній рекламі. Коли ми готуємося до просування, ми завжди думаємо: о, давайте зробимо таке. Це зараз популярний тренд у TikTok. А вона каже: ні, це було круто минулого місяця, а зараз тренд такий-то". Також про Сідні пару слів сказав режисер «Служниці» Пол Фіг. "Вона, ймовірно, одна з найвпевненіших у собі людей, яких я зустрічав у житті, у хорошому сенсі цього слова. Вона дуже кмітлива, смілива, смілива, звучить як розважлива, але Сідні просто розумна і тямуща, розуміється на всьому". Окремий великий блок у цьому інтерв'ю також стосувався косметичних хитрощів. Цитата: "У мене сильні м'язи брів, і хтось порадив мені підправити обличчя, інакше в мене нічого не вийде. Мені радили ботокс у 16, я ніколи нічого не робила, я в жаху від голок, жодних тату, нічого. Я збираюся старіти з гідністю. Це справді кумедно. Я переглядаю в мережі порівняльні фото, і я така: блін, на цьому фото мені 12, природно, я зараз інша, нафарбована і на 15 років старша". Дуже сильно відчувається, що Сідні готують і пророкують, прогнозують перемогу у номінації «Краща акторка року». Тому подивимося, чи дійде Сідні дійсно до цієї нагороди. А на запитання, чи погодилася б вона колись зіграти дівчину Джеймса Бонда, вона сказала: "Я не можу, я не знаю. Чесно кажучи, я не в курсі всіх чуток про Бондіану, але я велика фанатка франшизи. Мені цікаво, що буде далі. Залежить від сценарію. Думаю, у ролі Джеймса Бонда мені було б веселіше". Скоріш за все, це також може бути натяком на те, що Сідні могла зіграти дівчину Джеймса Бонда, чого за чутками дуже-дуже хоче засновник Амазону Джеф Безос. І плюс у червні вона була на його весіллі з Лорен Санчес, а зараз вони разом працюють над новою лінією спідньої білизни, тому натяк зрозумілий, чекаємо, коли Сідні Свіні офіційно стане дівчиною Бонда і візьме Оскар. Які ставки робите ви на Сідні Свіні? Проте хочу зараз також поговорити коротесенько про Дженніфер Лоуренс. Акторка давала інтерв'ю нещодавно виданню The New Yorker і заявила, що вона в листопаді зробить собі нові груди, тому що, цитата, "після першої вагітності все практично повернулося на свої місця. Після другої вже нічого не повернулося. Можливо, я не поспішатиму це робити, але, гадаю, так, я це зроблю.
Тому лауреатка Оскару заявила, що так їй буде комфортніше у своєму тілі, і ще однією головною мотивацією для неї є те, що у неї в майбутньому запланована оголена сцена. Хоч хтось чесно зізнався, дуже хочеться вже глянути новий фільм із Дженніфер Лоуренс та Робертом Паттінсоном. Експерти натякають на те, що головна битва на Оскарі саме у номінації «Найкраща актриса» буде між двома важкоатлетками, між Дженніфер Лоуренс із фільмом «Помри, моє кохання» та Сідні Свіні із фільмом «Королева рингу». Те, що Лоуренс на кілька голів, звісно ж, краща і вища, ніж Сідні Свіні, абсолютно не обговорюється. І взагалі вона найкраща із таких новеньких, проте варто сказати, що за Сідні Свіні цілий Амазон із Джефом Безосом, ну а за Дженніфер тільки Мартін Скорсезе. Подивимося, чим це закінчиться, тому з великою увагою спостерігаємо за потенційними оскарівськими номінантками. Що думаєте, хто візьме Оскар?
Rush, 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 rush.
Друзі, ну що ж, на сьогодні це все. Я дуже вдячна вам за те, що ви знайшли час і завітали на канал. Якщо є бажання поділитися своїми думками, завжди цікаво дізнатися вашу думку, то залишайте коментарі, давайте його обговорювати новини, які сьогодні почули. Ну і користуючись нагодою, звісно ж, я хочу, по-перше, подякувати спонсорам каналу. Це для вас. Дякую, що ви є. Завдяки вам у мене є можливість частіше випускати відеоролики. Також хочу попросити вас не забувати про підтримку наших героїв, наших титанів, хлопців та дівчат, які боронять кордони України, які воюють за перемогу України. Ми в це віримо. Донайте лише, будь ласка, у перевірені збори, це критично важливо. І давайте, друзі, не забувати про підтримку безхатніх тварин. Гривнею, кормом, донатом, розголосом у ваших соціальних мережах ви зможете вберегти як мінімум одне життя наших безхатніх чотирилапих друзів. Ну що ж, а ми побачимося вже зовсім скоро. Дякую, що ви були зі мною, провели цей час, хоч і недовго, але буду чекати на вас у новому відео. До зустрічі, друзі. Бережіть, будь ласка, себе та своїх рідних. Bye-bye!